Курт Воннегут. Сирени Титана. Текст читає Сергій Оробчук. 5. Лист від невідомого героя. Ми можемо зробити центр людської пам'яті так само стерильним, як щойно вийнятий із стерилізатора скальпель, але краплини нового досвіду починають накопичуватися на ньому відразу. Ці краплини й собі утворюють структури, не обов'язково сприятливі для мілітарного мислення. На жаль, ця проблема повторного зараження видається такою, що її неможливо розв'язати. Доктор Моріс Н. Касл, директор управління психічним здоров'ям, Марс. Стрій, у якому йшов Вуй, зупинився перед гранітним бараком, одним із тисяч інших, які в перспективі, здавалося, тягнулися залізною рівниною у вічність. Перед кожним десятим бараком був флагшток зі стягом, який розвівався на шпаркому вітрі. Всі стяги були різні. Стяг, який майорів, наче янгол-охоронець над бараком Вуєвої роти, був неймовірно яскравий. Червоні й білі смуги та багато білих зірочок на синьому тлі. Це була доблесть минулого, прапор Сполучених Штатів Америки на землі. Наступний був червоний прапор Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Після нього прекрасний зелено-оранжево-жовто-пурпурний стяг із левом, який тримає меч. Це був прапор Цейлону. А після нього червоний м'яч на білому полі, прапор Японії. Стяги позначали країни, на які марсіанські військові формування нападуть і знешкодять, коли почнеться війна між Марсом та Землею. Вуй не бачив стягів, аж доки його антена не дозволила його плечам і суглобам розслабитися, а йому вийти з лав. Він витріщився у довгу перспективу бараків та флагштоків. Барак, перед яким він стояв, мав величезне число, намальоване на дверях. Це був номер 576. Якоюсь частинкою свого єства Вуй захопився цим номером і почав його вивчати. Тоді він згадав страту, згадав, що рудий чоловік, якого він вбив, сказав йому щось про синій камінь і 12-й барак. Всередині барака 576 Вуй чистив свою рушницю. Це заняття приносило йому чимало задоволення. Ба більше, він з'ясував, що все ще знає, як розбирати свою зброю. Цю частину його пам'яті, як видавалось, не стерли в лікарні. Він крадькома потішався думкою, що, напевне, є й інші частини його пам'яті, які збереглися. Чому ця думка спричинилася до того, як він крадькома радів, він не знав. Він змастив дуло рушниці. Це була німецька гвинтівка системи Маузер калібру 11 мм, однозарядна. Такий тип гвинтівок здобув собі репутацію в руках іспанців в іспансько-американській війни між землянами. Всі гвинтівки в марсіанській армії були приблизно того ж зразка. Марсіанські агенти, які працювали на землі, не викликаючи зайвих підозр, змогли закупити чимало маузерів, британських Енфілдів та американських Спрингфілдів за копійки.
Вуєві товариші із загону також змащували дула рушниць. Мастило гарно пахло, а промащені ним віхті застрягали у стволах, тож треба було докласти зусиль, щоб пропхати їх спеціальною щіткою стрижнем, що робило процес цікавим. Всі мовчали. Здавалося, ніхто не звернув особливої уваги на страту. Якщо в ній був урок для вуєвих товаришів, вони його засвоїли так само швидко, як засвоюється суміш для дитячого харчування паблом. Був лише один коментар про вуєву участь у страті, і його виголосив сержант Брекмен. «Ти добре з усім впорався, вую», – похвалив Брекмен. «Дякую», – сказав вуй. «Цей чоловік добре впорався, хіба ні?» – запитав Брекмен вуєвих товаришів. Дехто кивнув головою, але у вуя склалося враження, що його бойові товариші ствердно кивнули б на будь-яке запитання, що вимагало позитивної відповіді, і заперечно похитали б головою на будь-яке, що вимагало негативної. Вуй вийняв шомполи клейтух, провів пальцем під відкритою ствольною коробкою і впіймав сонячне світло на вимащеному мастилом нігті великого пальця. Цей ніготь пальця відбив сонячне світло на ствол. Вуй припав оком до дула, і його захопила досконала краса. Він міг годинами щасливо витріщатися на бездоганну спіраль нарізів у каналі ствола, з протилежного боку якого він бачив круглі ворота в омріяний щасливий край. У дальньому кінці дула його вимащений мастилом ніготь відкидав рожевий відтінок, що справляло враження справжнього рожевого раю. Колись він обов'язково залізе по дулу до цього раю. Там буде тепло, думав вуй, і там буде лише один місяць, великий, статечний, повільний. Що ще вгледів вуй у рожевому раю на кінці ствола, і його спантеличила чіткість цього видіння. В тому раю були три красуні, і вуй чітко знав, які вони із себе. Одна біла, одна золота і одна коричнева. У його видінні золота дівчина курила сигарету. Вуй ще більше здивувався, коли з'ясував, що знає, яку сигарету курила золота дівчина. Це була сигарета «Місячний серпанок». «Продавати місячний серпанок», – сказав вуй уголос. Йому подобалося, як це звучить. Від цих слів він почувався авторитетним, спритним. «Га?» – сказав молодий чорношкірий солдат, який чистив рушницю поруч з вуєм. «Що ти там сказав, вую?» – запитав він. Йому було 23. Його ім'я вишите жовтими нитками на чорній латці над лівою нагрудною кишенею. Звали його Боас. Коли б в армії Марса дозволяли підозрювати один одного, то Боас був би саме тією людиною, яку варто підозрювати. Його ранг був лише рядовий першого класу, але уніформа, хоча й стандартного лишайникового зеленого кольору, була пошита із значно кращого матеріалу і краще скроєна, аніж уніформа будь-якого іншого солдата, навіть сержанта Брекмена. У всіх інших уніформа була груба, від неї свербіло тіло, вона трималася купи завдяки неохайним швам з грубої нитки.
Така уніформа мала добрий вигляд лише коли той, хто її носив, стояв струнко. В будь-якій іншій позиції солдат з'ясовував, що його форма збиралася у складки й потріскувала, наче зроблена з паперу. Боазова ж уніформа повторювала кожен рух з шовковою грацією. Швів було багато і всі крихітні. А що спантеличувало найбільше, боазові черевики мали глибокий насичений рубіновий блиск. Жоден інший солдат не міг досягнути такого блиску, хоч як би намагався відполірувати власні черевики. На відміну від черевиків усіх інших у ротному бараці, боазові черевики були зі справжньої шкіри із землі. Що ти там казав продавати, вую? Запитав Боаз. Місячний серпанок помиї, позбутися його, прошепотів вуй. Він не розумів змісту цих слів. Він випустив їх зі свого рота лише тому, що вони самі рвались назовні. Продавати, сказав він. Боаз усміхнувся співчутливо і водночас радісно. Хочеш продавати, га? Сказав він. Добре, вую, ми продамо. Він звів брову. Що будемо продавати, вую? У зіницях його очей було щось по-особливому яскраве і пронизливе. Вуєві ця жовта яскравість, ця гострота боазових очей здалася тривожною, і це відчуття тривоги лише зростало, що довше Боаз пильно на нього дивився. Вуй відвів погляд, вибірково зазирнув в очі кількох своїх товаришів і зауважив, що всі вони однаково тьмяні, навіть очі сержанта Брекмена. Боазові очі продовжували вдивлятися у вуя. Вуй відчув, що проти своєї волі змусив знову зустрітися з ними. Боазові зіниці здавалися діамантами. Ти мене не пам'ятаєш, вую? Спитав він. Це запитання стривожило вуя. З якоїсь причини було важливо не пам'ятати Боаза. Він радів, що й справді не пам'ятав його. Боаз, вую, сказав чорношкірий. Я Боаз. Вуй кивнув головою. Як справи? Спитав він. О, справи непогано, відповів Боаз. Він похитав головою. Ти про мене що, нічого не пам'ятаєш, вую? Ні, сказав вуй. Його пам'ять трохи його доймала, переконуючи, що він може щось згадати про Боаза, якщо добре постарається. Він наказав своїй пам'яті замовкнути. Вибач, додав вуй, моя пам'ять повністю порожня. Ти і я, ми друзяки, сказав Боаз. Боаз і вуй. Хм, сказав вуй. Ти ж пам'ятаєш, що таке система друзяк, вую? Запитав Боаз. Ні, відповів вуй. Кожен чоловік у кожному загоні, пояснив Боаз, має друзяку. Друзяки, наче напарники, мають один на двох стрілецький окоп, під час нападів тримаються один одного, один одного прикривають. Якщо друзяка потрапив у неприємності в рукопашній, інший друзяка прийде йому на допомогу, подасть йому ніж. Хм, зауважив вуй. Так дивно, продовжив Боаз, що тільки людина не забуде у шпиталі і скільки всього продовжує пам'ятати, хоч що б вони там робили.
Ти і я. Нас готували як друзяк-напарників цілий рік, а ти взяв і забув усе. А тепер говориш про ті свої сигарети. Які сигарети, вую? Я не пам'ятаю, сказав вуй. Ану, спробуй зараз пригадати, попросив Боаз. Ти вже одного разу майже згадав. Він нахмурив брови і прижмурився, ніби намагався допомогти вуєві згадати. Мені здається, це так цікаво, що людина може згадати після шпиталю. Спробуй пригадати все, що можеш. У тому, як розмовляв Боаз, була якась манірність, такої ж природи, як у хитрого шкільного забіяки, коли він поплескує слабака по підборіддю, говорячи до нього як до малої дитини. Але Боазові подобався вуй, це теж відчувалося у його манері. Вуя охопило моторошне відчуття, що він та Боаз були єдиними справжніми людьми в кам'яній будівлі, що решта – роботи зі скляними очима, та ще й не дуже добре зробленими. Сержант Брекмен, який начебто мав усіма командувати, здавався не більш настороженим, не більш відповідальним, не більш командувачем за мішок з пір'ям. Послухаймо все, що ти пам'ятаєш, вую, сказав Боаз улесливо. Мій добрий друзяко, додав він, просто згадай усе, що можеш. Перед тим, як вуй зміг пригадати хоча б щось, біль голови, який змусив його провести страту, з'явився знову. Однак біль не зупинився після застережного поколювання. Поки Боаз безвиразно спостерігав, біль у вуєвій голові почав гриміти і блискати. Вуй встав, рушниця випала з його рук. Він вчепився руками в голову, закрутився, закричав, зомлів. Коли вуй отямився на підлозі барака, друзяко Боаз прикладав до його скронь холодну мокру ганчірку. Навколо вуя і Боаза колом стояли їхні товариші по загону. На їхніх обличчях не було й тіні здивування чи співчуття. Вони вважали, що вуй зробив щось дурне і таке, що не личить солдатові, а отож заслужив на все, що отримав. На їхню думку, вуй зробив якусь херню з військового погляду, наприклад, виставив себе мішенню на відкритому просторі, або чистив заряджену зброю, або чпихнув на патруль, або підчепив венеричне захворювання і не повідомив про це, або відмовився виконувати прямий наказ, або проспав ранковий підйом, або напився на варті, або витягнув дірявий стрит у покері, або тримав у шафці з особистими речами книжки чи ручну гранату, або запитав, хто і для чого придумав цю армію. Лише Боаз мав такий вигляд, ніби йому шкода вуя. Це все я винен, вую, сказав він. Тепер сержант Брекмен пробився крізь коло, яке оточувало вуя і Боаза. Боазе, що він тнув? Запитав Брекмен. Я просто дражнив його, сержанте, щиро пояснив Боаз. Сказав згадати минуле. Я ж і подумати не міг, що він спробує.
Варто було подумати і не дражнити чоловіка, який щойно вернувся зі шпиталю, різко викрикнув Брекмен. Та я знаю, знаю, виправдовувався Боаз, переповнений докорами сумління. Мій друзяка. Щоб мене. Вую, сказав Брекмен. Там у шпиталі тобі що, нічого не сказали про твою пам'ять? Вуй непевно похитав головою. Можливо, відповів він. Вони мені багато всього розповіли. Це найгірша річ, яку тільки можна зробити, вую, згадувати минуле, пояснив Брекмен. Через це тебе якраз і відправили у шпиталь, бо ти забагато пам'ятав. Він склав кремезні долоні разом у формі чаші, ніби окреслюючи ними вуєву проблему. Бляха-муха, ти починав так багато пам'ятати, що не вартував і ломаного гроша, як солдат. Вуй спробував сісти, поклав руку собі на груди і побачив, що його куртка мокра від сліз. Він думав пояснити Брекменові, що насправді й не намагався нічого згадати, бо інстинктивно знав, що це погано, але біль все одно його вдарив. Він не сказав цього Брекменові через страх, що біль повернеться. Вуй застогнав і закліпав, щоб позбутися останніх сліз. Він більше нічогісінько не робитиме без наказу. А щодо тебе, Боазе, продовжив Брекмен, можливо, тиждень прибирання туалету навчить тебе, як потішатися над людьми, які щойно повернулися зі шпиталю. Щось у вуєвій пам'яті підказало йому уважно спостерігати за Брекменовою і Боазовою мімікою під час розмови. Відбувалося щось важливе. Тиждень, сержанте, занив Боаз. Так, блін, підтвердив Брекмен, а тоді здригнувся і заплющив очі. Його антена почала легенько різати болем. Цілий тиждень, сержанте, невинно перепитав Боаз. День, сказав Брекмен, і це було радше запитання, аніж твердження. Брекмен знову зреагував на біль у голові. Коли починати, сержанте? Запитав Боаз. Брекман замахав своїми кремезними руками. Забудь. Він видавався збентеженим, загнаним, ніби його переслідували. Він опустив голову, наче готувався опиратися болю, якщо той повернеться. Більше, бляха, ніяких жартів. Його голос долинав глибоко з горла. І він поспішно відійшов, а тоді швидко побіг у кімнату в кінці бараку, гримнувши дверима. Командир роти, капітан Арнольд Берч, увійшов до барака з раптовою перевіркою. Перший його побачив Боаз. Боаз зробив те, що солдат мав робити за таких обставин. Прокричав «Струнко!». Він це зробив попри те, що не мав жодного рангу. У виняткових обставинах військові звичаї допускають, що рядовий найнижчого рангу може давати команду струнко рівним собі та сержантам, якщо він перший помітив присутність офіцера командного складу у критій споруді, але в жодному разі не в районі бойових дій. Антени сержантів миттєво відгукнулися, випростали спини чоловіків, замкнули їхні суглоби, втягнули животи, напружили задниці, вимкнули мізки. Вуй підстрибнув з підлоги, закляк і затремтів. Лише один чоловік не квапився ставати струнко. Це був Боаз.
І коли він все-таки виструнчився, у тому, як зробив це, було щось зухвале, розкуте і глузливе. Капітан Берч вважав, що таке Боазове ставлення було неприйнятним, і мав намір поговорити про це з Боазом. Та щойно капітан відкрив рота, як пронизливий біль вдарив його між очима. Капітан прикрив повіки, не видавши жодного звуку. Під лиховісним Боазовим поглядом він швидко став струнко, розвернувся кругом, почув барабан у своїй голові і в ритмі з барабанним маршем вийшов строєвим кроком з барака. Коли капітан пішов, Боаз не дав своїм товаришам по загону команди вільно, хоч це й було в його владі. У правій кишені штанів він мав невеликий пульт управління, за допомогою якого міг змусити їх робити що завгодно. Завбільшки пульт був з півлітрову флягу. Як і спеціальна фляга, яку можна кріпити на стегні, його було зроблено у формі, яка б легко прилягала до тіла. Боаз носив його спереду стегна. Пульт мав 6 кнопок і 4 ручки. Маніпулюючи ними, Боаз міг контролювати будь-кого, хто мав антенну у своєму черепі, будь-кому міг завдати будь-якого болю, змусити стояти струнко, слухати барабан, маршувати, стояти, повернутися у стрій, вийти зі строю, віддати честь, нападати, відступати, стрибати, скакати, плигати. У своєму черепі Боаз не мав антени. Вільна, як сама того хотіла, ось яка була Боазова воля. Боаз був одним із справжніх командирів армії Марса. Він командував однією десятою збройних сил, які мали напасти на Сполучені Штати Америки, коли відбудеться напад на землю. Далі були підрозділи, що мали напасти на Росію, Швейцарію, Японію, Австралію, Мексику, Китай, Непал, Уругвай. Як було відомо Боазові, армія Марса налічувала 800 справжніх командирів, і жоден із них не мав вищого рангу, ніж сержант. Номінального командира всієї армії, генерала Бордерза М. Пульсіфера, фактично весь час контролював його зв'язковий капрал Берт Райт. Капрал Райт, ідеальний зв'язковий, завжди мав із собою аспірин для хронічних генералових нападів болю голови. Переваги системи таємних командирів очевидні. Будь-який бунт в армії Марса спрямувався б на людей, які не мали жодного реального зв'язку з командуванням. А в часи війни ворог міг винищити всіх марсіанських офіцерів, ані трохи не порушивши порядку в армії Марса. 799, сказав голос Боаз, поправивши власне знання про кількість справжніх командирів. Один помер, його задушив вуй. Це був рядовий Стоні Стівенсон, колишній реальний командир підрозділу, який мав напасти на Великобританію. Стоні так захопився вуєвими намаганнями зрозуміти, що відбувалося, що несвідомо взявся допомагати вуєві думати. За це Стівенсона покарали в найпринизливіший спосіб. У його черепі встановили антенну і змусили маршувати до стовпа як доброго солдата, а там очікувати на смерть від рук свого протеже.
Боаз продовжив тримати товаришів по загону в стійці струнко, вони й далі тремтіли, ні про що не думали, нічого не бачили. Боаз підійшов до вуєвого ліжка, ліг на нього, виставивши свої великі блискучі черевики на коричневу ковдру. Він завів руки за голову, вигнувся всім тілом, наче лук. Протягнув Боаз. Це було щось середнє між позіханням та зітханням. Ну і ну, хлопці, сказав він, дозволивши своїм думкам відпочити. Бляха-муха, хлопці, продовжував він. Це була лінива розмова ні про що. Боазові трохи набридли його іграшки. Йому спало на думку змусити їх битися один з одним, але якщо його спіймають, покарання буде таке, яке отримав Стоні Стівенсон. Ну, хлопці, ну ж бо, мляво сказав Боаз. Повна бляха-муха, хлопці. У мене таке вийшло. Ви мусите це визнати. У Боаза все йде як по маслу. Він скотився з ліжка, приземлився на руки й ноги, а тоді звівся із грацією пантери. На його обличчі з'явилася осяйна усмішка. Він робив усе можливе, щоб сповна насолодитися своїм вигідним становищем у житті. У вас не так усе і зле, хлопці, сказав він своїм нерухомим товаришам. Бачили б ви, що ми виробляємо з генералами, то ваша служба не здавалася б вам такою гіркою. Він фиркнув і зашепотів. 2 дні тому вночі ми, реальні командири, посперечалися, який генерал найшвидше бігає. То й витягли з ліжка всіх 23, вишикували їх з голими сраками, ніби вони скакові коні, а тоді зробили ставки і пустили бігати, наче за ними гнався сам чорт. Перший прибіг генерал Стовер, відразу за ним генерал Гаррісон, а після нього генерал Мошер. Наступного ранку кожен генерал в армії був закляклий як дошка. Кожен із них не міг згадати, що такого сталося з ними вночі. Боаз знову фиркнув, а тоді вирішив, що його вигідне становище в житті буде ще краще, якщо він поставиться до нього серйозно, покаже, який це тягар, покаже, яка це честь нести цей тягар. Він розважливо позадкував, заклав великі пальці за пояс і кинув солдатам сердитий погляд. О, сказав він, та ми не лише розважаємося. Він неквапливо підійшов до вуя, ставши впритул, оглянув його згори донизу. Вую, хлопче, сказав він, якби ти лиш знав, скільки часу я провів, думаючи про тебе, переживаючи за тебе. Боаз почав похитуватися на ногах. Ти ж точно пробуватимеш ще щось вигадати. Ти знаєш, скільки разів тебе вже відправляли до шпиталю, щоб вичистити тобі пам'ять? 7 разів, вую. А знаєш, скільки разів, як правило, відправляють туди, щоб вичистити пам'ять? Один! Один раз! Боаз класнув пальцем у вуя перед носом. І цього вистачає. Раз, і людина більше нічим не париться. Він спантеличено захитав головою. Але не з тобою, вую. Вуй здригнувся. Що, я задовго тримаю тебе струнку, вую? Запитав Боаз. Він заскрипів зубами.
Він не міг втриматися від того, щоб час від часу не мучити вуя. По-перше, колись на землі у вуя було все, а Боаз не мав нічого. По-друге, Боаз принизливо залежав і залежатиме від вуя, коли вони прилетять на землю. Боаз був сиротою, якого завербували, коли йому виповнилося лише 14, і він не мав зеленого поняття, як гарно проводити час на землі. Він розраховував, що вуй покаже йому. Ти хочеш знати, де ти, звідки ти, ким був? Запитав Боаз. Вуй все ще стояв струнко, бездумно, не здатен скористатися тим, що йому каже Боаз. Але Боаз не говорив це, щоб вуй міг його використати. Боаз запевняв себе, що його друзяка стане в пригоді, варто йому лише бути поруч із ним, коли вони нападуть на землю. Чувак, сказав Боаз, лиховісно глянувши на вуя, ти один з найбільших щасливців, що коли-небудь жив. Там на землі, чувак, ти був царем. Як і більшість інформації на Марсі, інформація, якою володів Боаз про вуя, була фрагментарною. Він навіть не мав поняття, звідки надходила ця інформація. Він збирав її із загального фонового шуму армійського життя. Боаз був надто добрим солдатом, тому не ходив і не розпитував усіх довкола, заповнюючи прогалини у своїх знаннях. Знання солдата завжди мали бути неповні. Тому Боаз і не знав нічого суттєвого про вуя, окрім того, що колись йому дуже щастило. Решту він дофантазував. Маю на увазі, сказав Боаз, що ти міг мати все, міг робити все, що захочеш, їхати всюди, куди захочеш. Поки Боаз підкреслював вуєву удачу на землі, його непокоїло забобонне переконання, що його власна удача на землі зійде на нівець. Боаз промовив три магічні слова, що, як він гадав, описували абсолют щастя, якого людина може сягнути на землі – нічні клуби Голлівуда. Він ніколи не бачив Голлівуда, ніколи не бачив нічного клубу. Чувак, сказав він, ти собі весь час тинявся по тих нічних клубах Голлівуда, день і ніч. Чувак, казав Боаз безтямному вуєві, у тебе було все, що людині тільки треба, щоб жити справжнім життям на землі. Більше того, ти знав, як це робити. Чувак, вів далі Боаз, намагаючись приховати жалюгідну безформність своїх прагнень. Ми підемо у круті місця, замовимо класний хавчик, тусуватимемося з крутими людьми і класно поковбасимося. Він схопив вуя за руку і потрусив ним. Друзяки, ось хто ми, друзяки. Хлопче, ми станемо знаменитою парочкою, будемо всюди ходити, все робити. Ось іде щасливчик Вуй і його друзяко Боаз, мріяв Боаз. Він сподівався, що саме так земляни говоритимуть про них після завоювання. Он вони двоє йдуть, повні штани радості. Він фиркнув і заворкував про щасливу парочку.
Його усмішка зблякла. Його усмішка ніколи не затримувалась. Глибоко в душі Боаз завжди хворобливо непокоївся, що втратить роботу. Він не знав напевне, як отримав цей великий привілей, не знав, хто дав йому цю класну роботу. Боаз навіть не знав, хто командував справжніми командирами. Він ніколи не отримував наказу ні від кого, хто стояв вище. Всі Боазові дії, так само як дії інших справжніх командирів, спиралися на те, що найкраще можна описати як фрагменти розмов. Фрагменти, які циркулювали на рівні справжніх командирів. Коли справжні командири збиралися пізно ввечері, ці фрагменти розповсюджувалися за пивом, з печивом і сиром. Наприклад, був якийсь фрагмент про сміття на складах, а ще про те, що бажано, щоб солдати відчували реальний біль і гнів під час тренувань з джиу-джитсу. Ще один про ганебну тенденцію пропускати петлі, коли солдати зашнуровували свої онучі. Боаз і сам їх розповсюджував, хоч і не мав уявлення про їхнє походження. На їхній основі він будував свою поведінку. Страту Стоні Стівенсона вуєвими руками оголосили в той самий спосіб. Раптом всі про це заговорили. Раптом реальні командири заарештували Стоні. Не натикаючи на кнопки, Боаз торкався пальцями пульта управління в кишені. Він зайняв місце серед чоловіків, яких контролював, по своїй волі став струнко, натиснув кнопку і розслабився разом із солдатами в бараку. Він захотів випити чогось міцного, а він мав на це право, варто лише захотіти. Необмежені запаси алкоголю регулярно доставляли із землі для реальних командирів. Офіцери також мали право випивати, коли вони хотіли, хоча доступу до земного алкоголю вони не мали. Те, що пили офіцери, було отруйним зеленим напоєм, ферментованим із місцевого лишайника. Проте Боаз ніколи не пив. Однією з причин був страх, що алкоголь послабить його ефективність як солдата. Ще одна причина – страх забутися і запропонувати комусь з офіцерів скласти йому компанію. Покарання реальному командирові, який запропонував офіцерові алкоголь, смертна кара. «Господи», – сказав Боаз, додаючи свій голос до гулу чоловіків, які розслабилися. За 10 хвилин сержант Брекмен оголосив перерву, під час якої всі мали вийти на двір і грати в німецький бетбол, головний спорт в армії Марса. Вуй непомітно вислизнув. Він вислизнув до 12-го барака, щоб відшукати листа під голубим каменем, листа, про який йому розповів рудий солдат, якого він вбив.